Господу. Нехай справді наша душа складає хвалу Господу, і не тільки, знаєте, наші уста співають, але наше серце і все наше єство. Я читаю місце Писання, після чого ви займете свої місця, а потім будемо молитися. Матфія Євангелія, п'ятий розділ, з першого вірша я зачитаю, написано так. «І побачивши натовп, він вийшов на гору, тобто Ісус. І як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорити всяке лихе слово ради мене. Радійте та веселіться, велика бо ваша нагорода на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Будь ласка, займіть ваші місця. Ми справді деколи зазвичай співаємо пісні разом всіма, і це є добре і правильно перед Богом, коли ми всі разом складаємо. Але дуже важливо, коли, знаєте, Господь бачить наше серце, наш дух, можливо, дух пригноблений, можливо, немає настрою, можливо, якось ми вже другий раз просто автоматично співаємо ті пісні, які уста от, поставили цю пісню, е, ведучих хто е, середів, і ми співаємо. Тобі хвалу душа складає, тобі все Господь, або є інші е, слова пісень е, за тебе, коли співали, готов я все отдать, російська пісня, до конца за істину стоять. Або є багато те, о чому ми співаємо, а на самом деле другий раз не завжди ми способні на те. Але ми приходимо для того в зібрання, щоб не тільки співати, але щоб справді бути тими людьми, якими, які могли би і життя віддати за Христа. І дивіться, що тут написано. Я зачитав цей п'ятий розділ. Я думаю, що кожен із нас, напевно, і діти знають е- оці блаженства, які в п'ятому розділі говорив Ісус Христос. Тут написано, що коли Він сів, до нього підійшли його учні.
коли він був на горі, і він, відкривши уста, почав навчати. І ми послідовно знаємо навіть, що він говорив, за яким блаженством. Але дуже важливо, щоб ми, коли слухаючи про ці блаженства, приєднали себе, до яких ми належимо, отих блаженств. Вони всі є. Що таке блаженство? Це щаслива людина, яка, яку Христос перечислив тут. Блаженна людина вбога духом, бо їхнє є Царство Небесне. По-різному я чув, тлумачать оцей е, третій вірш, блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Але мені імпонує е, такий, я колись чув, один проповідник говорив, блаженні вбогі духом, знали, писали про прихід Месії, про прихід Ісуса Христа багато пророків. Навіть Мойсей говорив, що Господь підніме такого пророка, як я, щоб ви його слухали. І люди знали, що він десь має прийти. Перед ним багато всяких христів повставали, теж казали, що я Месія. Але то не були Месії. І багато з людей, які читали пророцтва, Тору, вони знали, що має прийти Месія. І вони були спрагнені настільки, що вони відчували ту потребу. І Христос сказав, блаженні, вбогі духом, ті, які прагнуть Бога, вони відчувають таку, знаєте, голод внутрі духовний. І вони хочуть, як можна, і Христос каже, блаженні такі. Чому? Бо вони, бо їхнє є Царство Небесне. Тобто прийшло, прийшов Месія, і вони отримають те, що вони потребували, чим вони були вбогими. Блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Послухайте, сьогодні, коли війна, багато є засмучених, бо втрачають своїх рідних, близьких, багато біди, нещастя, горя. І Христос навіть на такий випадок сказав, блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Блаженні ті, які, можливо, мають тимчасову розлуку зі своїми рідними, можливо, батьками, хтось з дітьми навіть. А Христос сказав, блаженні такі, бо вони будуть утішені. Сто відсотків, коли прийде Господь, і ми будемо з Ним у вічності, там написано, Він сльози витре кожному з очей, якщо вони були тут на землі. А якщо ми ну, не мали сліз, або не мали потреби в тім, щоб плакати перед Богом, то, звичайно, і не буде що витирати. Але далі Ісус говорить, блаженні лагідні, спокійні, смиренні, бо вони будуть успадкують землю. Оті лагідні. Ви знаєте, я понаразі, коли прослуховую, такого хтось читає, або зараз от я прочитав, і думаю, так багато блаженств Христос сказав, я думаю, до якого я би більш ближче підходив. І думаю, ну до лагідного щось не дуже. Але Христос сказав, що блаженні лагідні, ті спокійні, які можуть, знаєте, от за Мойсея написано, що він був найсмиренніший, найсмиренний, да? Найлагідніший є переклад на землі. Отака людина була, як Мойсей, і Господь йому довірив вести Дуже багато тисяч євреїв. Хтось каже, три мільйона було, я не знаю, скільки було точно, але було дуже багато. І, звичайно, що на нього було багато і нарікань, і не раз його хотіли і вбити, і багато було в нього різних ситуацій з народом. Але разом з тим він був отака смиренна людина. І Христос каже, блаженні лагідні, бо вони землю спадкують. Блаженні голодні та спрагнені правди. Я їх би порівняв блаженні убогі духом. Чому? Бо вбогі духом вони чекали Царства Божого. І коли прийшов Христос, проповідував цю добру новину, вони отримали те, що чекали. І блаженні голодні й спрагнені правди Божої, бо вони будуть нагодовані. Ті, які прагнуть Господа, які спрагнені. А знаєте, я думаю, що для спрагнених є. Спрагнений буде ходити кожен вечір на зібрання. І в неділю, і рано, і вечором, і в четвер теж. Ті люди, які є спрагнені правди Божої, і вони голодні почути Божого Слова. Це є дуже глибокі слова і дуже великий зміст у них вкладений. Хай поможе нам Господь, щоб ми до кожного з цих блаженств <clears throat> були близькими. Блаженні милостиві, бо вони будуть помилувані. Також це дуже важливо. Ми другий раз не можемо бути милостиві. Я по наразі, знаєте, отак з дітьми різні бувають ситуації. Буває, що треба деколи трохи дати різочку, буває просто посварити. І думаєш, Господи, якби ти так кожен раз зі мною поступав, як ми деколи з дітьми, я думаю, не знаю, чи Бог би в Царство Небесне пустив. Ми навіть наперед наговорили, щоб ти такий був, такий. Ну, Слово Боже теж нам багато застерігає, щоб ми були такими, такими, іначе в Царство Боже не увійдемо. Але дивіться, каже, блаженні милостиві. Давайте візьмемо це, коли ми милостиві до наших тих, хто нас образив, до тих, хто, можливо, нас недолюблює або просто ворогує з нами. Блаженні милостиві. Якщо ми є тими людьми милостивими, то і Бог з нами поступить так само милостиво. І це дуже важливо пам'ятати. І найголовне, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Ті люди, в яких серце не просто чисте, нічого немає. Немає гріха, немає е, якогось, знаєте, е, ну, е, такої, забув то слово, е, коли люди, ну, підло поступають, як це, не знаю, е, нечесні, да? Е, от е, коли є чистота, да, в серці, коли на троні нашого серця Господь Ісус Христос Святим Духом. І це є дуже добре, коли Він може бути в нашому житті і керує, і просвітлює всі сфери нашого життя, і Він царює, тому що казав Христос, Царство Небесне внутрі вас. І коли дійсно внутрі нас, то Царство Небесне, і царем, яким є Христос, і Він є на троні нашого серця, то такі люди є блаженні, бо вони будуть бачити Бога.
І миротворці блаженні, які чинять мир. А знаєте, це не ті миротворці, які, можливо, покладуть, ну, щоб були між нами і Росією якийсь час, і вони називаються там, де йде війна, і коли зупиняється, там миротворні війська дають, щоб, ну, більш-менш стабілізувати ситуацію. Це не за цих миротворців говориться. Але блаженні миротворці, коли ти можеш зробити погано комусь, за когось щось сказати, і там вони будуть довгий час гніватися один на одного, а ти можеш то просто не говорити то, від чого загориться велике вогнище. Блаженні миротворці, ті, які чинять мир, а не ворожнечу. І якщо ми і до цієї категорії належимо, то слава Богу. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Перших християн їх виганяли, написано навіть, грабунок майна свого прийняли з потіхою, у євреїв написано. Пам'ятаєте, десятий розділ? Грабунок майна. Це от ти живеш, маєш будинок свій. І прийшли і сказали, від сьогодні він вже більше не твій. Даруйте, може, такого ніколи не буде. Але от просто взяли і вигнали тебе. Колись були такі випадки, коли прийшла радянська влада і забирали будинок. Як мав цілий, пів забрали. Одного із наших служителів, його вже немає у вічності. Половину будинку забрали і, і все. І, а від когось можуть цілий забрати, можуть квартиру забрати. І вони написано, що грабунок майна прийняли з потіхою. Я не знаю. І не, не, не можу сказати, як би я поступив, але я розумію, що були віруючі люди, перші християни, які були послідовниками Христа, і вони були вигнані за правду. І Христос пообіцяв їм Царство Небесне. А потім каже, блаженні і ви, це стосується і нас сьогодні, як вас будуть ганьбити і гнати будуть за ім'я Христове, мається на увазі, не за наші погані вчинки. І будуть облудно на нас наговорювати ради Христа. Тут каже Христос, ради мене. Якщо це ради Христа, то добре. Якщо ради того, що у нас довгий язик, або ми такі, знаєте, ну, токсичні, даруйте, можливо. От, де ми йдемо, там кругом біда. Ну, є такі люди, що де він не піде, завжди буде біда кругом нього. Якщо там був мир, якщо він прийшов, вже не буде. Колись питали, питав один е, віруючий християнин, брат, він в багатьох церквах вже був і хотів ще в одну. І він так часто приходив, приходив якось, ну так приблизно я кажу, бо я не знаю, де це було, і не знаю, як його звати. І він каже, пастор, він каже, ви так приходите часто, напевно, ви хочете у нас і бути членом помісної церкви. Він каже, так от я шукаю, я просто шукаю таку ідеальну, досконалу, справжню церкву Ісуса Христа.
А він послухав та й каже, ти такої не знайдеш. Чому не знайду? Та ж є, не може бути, що кругом. Він каже, ні, якщо не навіть і таку ти знайдеш, то лиш ти там станеш, вона не буде вже досконала. <laughs> Тому що де ти, напевно, та людина, що де йдеш, кругом тебе, казали, колись золоті верби ростуть. Добре. Христос в кінці каже, радійте і веселіться, нагорода бо ваша велика на небі, коли вас будуть гнати за ім'я моє. Бо так гнали і пророків, що були перед вами. Дивіться, коли читати перед цим п'ятим розділом, четвертій, останній з двадцять третього, тут написано, що ходив Ісус і проповідував по синагогах, навчаючи Євангелію Царства Божого, і вздоровляв всяку недугу, неміч між людьми. І чутка про нього розійшлася по всій Сирії, і водили до нього е, нечистих, недужих усіх, хто терпів на різні хвороби, муки, біснуватих, сновид, розслаблених, і він вздоровляв їх. І ні за кого із тих, хто мав якісь хвороби, Христос сказав, блаженні ви, що ви маєте хворобу, що ви терпите, блаженні ви, які не маєте там різнину. А Він каже, іменно блаженні ті, які стосуються нашого внутрішнього чоловіка, нашого духовного становища. Оті люди блаженні, які відповідає їх характер Божому Слову. Давайте ми зараз в цій молитві скажемо: Господь, ми дуже хочемо, щоб ми не тільки були такі слухачі, які почули і тут залишили. Давайте те, що ми почули, давайте візьмемо в своє серце. І вийшовши з цього місця, дома, на роботі, де би ми не були, нехай ми будемо блаженними у всіх оцих блаженствах, які я перечитав. Щоб ми в якійсь мірі, можливо, десь ми будемо на сто відсотків блаженні стосуватися того. Можливо, десь п'ятдесят, можливо, десь тридцять, десь сімдесят. Але нехай ці блаженства будуть у нашому житті. Схилим коліна, про це помолимося Богу.